Привіт, друже! Запрошую тебе сьогодні на пташиний двір. Тут живе багато різних птахів. Їх потрібно щоранку годувати, піклуватися про них. Ці птахи не вміють літати, добувати собі їжу. Вони не можуть жити без людини. Взимку їм буде важко знайти їжу, а без житла вони можуть замерзнути. Ці птахи називаються свійськими. Глянь, це півник молодець. В нього гарний гребінець. Кукуріку він співає, з новим днем усіх вітає. Мама курка у садочку кличе донечок і синочків. Йдіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Каченята молодці, всі хоробрі й пловці. Індик пір'я розпушив і пихато белькотів. Бов-бов-бов, підійди, глянь, я красень хоч куди. На пташиному дворі живуть веселі гуси. Гуси голосно гелгочуть. Може, їсти вони хочуть? Гуси, не гелгочіть, ми нагодуємо вас і ваших друзів. Чим корисним і поживним можна нагодувати свійських птахів? Що вони їдять? Просо, ковбаса, банани. Що вибере курка? Вірно, просо. Трава, цукерки, шишка. Що буде їсти гуска? Звичайно, траву. Морква, пшениця, риба. Чим любить ласувати індик?
Пшеницею. Горох, кістка, листя. Що із цього смакує півнику? Півник залюбки поклює горох. Ряска, торт чи м'ясо? Чим пригостимо качку? Молодець! Качка любить ряску. Ось і нагодували наших птахів. Птахи, як і люди, живуть сім'ями. Давай пригадаємо, в кого який малюк. Це півень, це курка. А це хто? Це курчата, їхні маленькі дитинчата. Це гусак, це гуска. А це хто? Це гусенята, їхні дитинчата. Це індик, це індичка. А це хто? Це індичата, їхні маленькі дитинчата. Це качур, це качка. А це хто? Це каченята, їхні дитинчата. Молодець, ти знаєш свійських птахів і їх дитинчат. А зараз вони хочуть пограти з тобою у схованку. Уважно подивись на зображення пташки і знайди її тінь.
Весело пограли на пташиному дворі. Що тобі запам'яталось найбільше? Пропоную зробити аплікацію «Півник». Тобі знадобиться аркуш альбомного паперу червоного кольору, ножиці, клей, блюдечко, простий олівець, чорний маркер. Візьми альбомний аркуш, склади його навпіл. Не забувай прикладати куточок до куточка. Приклади блюдечко і обведи його простим олівцем. Виріжи два кружечка. Кожен кружечок склади навпіл. Ось так. Це буде тулуб півника. Розріж навскізь на рівні смужки одну половинку білого кружечка. Це крила півника. На інші половинки білого кружечка також зроби навскізь надрізи, але з іншого боку, і не дорізай до лінії згину. За допомогою ножиць позакручуй кінчики крильців. Ось так. Відріж від альбомного паперу прямокутник. Це буде хвостик півника. Розріж прямокутник на 6 смужок. Ріж тільки до середини аркуша. Зігни смужки через одну в протилежні боки. За допомогою ножиць позакручуй кінчики хвостика. Виріжи з альбомного аркушу кружечок, це буде голова півника. На червоному папері намалюй простим олівцем гребінець і дзьобик. Виріж два гребінця і два дзьобика. Приклей до білого кружка дзьоб і гребінь. З обох боків. Намалюй чорним маркером оченята. Приклей голову до тулуба. Приклеюй з того боку, де немає крила.
Приклей хвостик і склей між собою частинки тулуба. Який гарний півник вийшов! Сьогодні ми відвідали пташиний двір, згадали, які птахи і дитинчата там живуть, чим їх годують, пограли в схованки і зробили аплікацію «Півник». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!